Доброго часу моїм глядачам. Отака картина попалась мені в руки. Дуже цікава. Картина маслом під шклом. Завдяки цьому всі кольори дуже сильно збереглись. Картина дуже стара, але стан просто дуже сильний. Підкажіть, що за художник? Так, значить, рама. Що у нас по рамі? Рама дуже цікава, але є на ній тріщини. Зараз я вам покажу з другої сторони. А друга сторона, вона вже видає вік цієї картини. Подивіться. Вона просто є не то що стара, вона дуже стара картина. Тільки за рахунок шкла такий стан самої картини. Подивіться. Так ото. Бачите, холст є отакий о печатка. І отут така ще ззаді є наклейка. Подивіться. Ноттінгем. Це вона просто, просто дуже є стара. Ну то, я думаю, 19 століття. Ще 1800 роки. Хто знає, підкажіть, що то за художник. Значить, все, як краски. Як збереглися всі краски. Просто все в ідеалі. Тут гуси, бо тут овечки, там далі людей я бачу. Люди, дім, отака природа. От ще раз показую художника. Допоможіть знайти, хто то є. Всім дякую за перегляд, до побачення.